My makeup is my armor, my dress is like the paramour. You wanna be my groover, and I need to feel you more and more. My makeup is my armor, my dress is
Український англомовний гурт The Hardkiss не просто має родзинку, це, можна сказати, кекс. У ньому поєдналися важке аранжування, мелодичні партії, глибокі тексти та душевний і сильний вокал. Усе починалося в дві тисячі одинадцятому році з дуету Велен Саніна, Юлії Саніної та Валерія Бебко, які записали кілька пісень та зняли відеокліп.
Садись, мы уедем туда, где забудем города. Наш путь, только ты, только я, наши звезды и земля.
А зовсім незабаром виник гурт The Hardkiss, стартувавши з композицією «Babylon». В їхньому арсеналі на сьогоднішній день один альбом, один міні-альбом, чотирнадцять відеокліпів та безліч нагород. Зокрема, п'ять нагород премії «Юна» та номінація «Кращий український артист ем TV Europe Music Award». Їхні роботи на Ютубі мають мільйони переглядів.
But then I left me standing my ground. No,
The Hardkiss взяли участь у національному відборі Євробачення дві тисячі шістнадцять. Проте, не виборовши перше місце, не засмутились, а знову з головою поринули у роботу. Оскільки фронтвумен Юлія Саніна не втомлюється повторювати, що гурт являє собою одне ціле, мета якого – творчість та розвиток, як невід'ємна частина життя.
М, Мы не воспринимаем это как работу, мы воспринимаем это как образ жизни, который всем нам интересен, и всем интересно развитие совместное. Все прекрасно понимают, что только вместе мы что-то сможем.
Perfection is a lie. Beauty's what we see, and when it's pure,
Гурт продюсує себе сам. Авторство пісень також належить виключно Юлі та Валерію. Не завжди все дається легко, хоча Саніна зізнається, наприклад, композиція «Stones» народилася одразу.
Эта песня одна из тех, которая родилась сразу. Вот от начала и до конца. Мелодия вместе с текстом. Это, это счастье для любого автора, когда так получается. Потому что когда получается мелодия, а потом к ней нужно придумать текст, для меня это муки адские. А здесь все случилось сразу же с фразы «long ago», то есть давным-давно. И я сразу поняла, все, это должна быть легенда.
Кожен виступ гурту – це шоу. Кожен новий образ солістки – це не просто різний одяг. Це нові зачіски, макіяж, аксесуари. Все продумується до найменших дрібниць, як, в принципі, і образи усіх учасників гурту. Тож відвідувати їхні концерти – це ще і естетичне задоволення.
And I can't pretend I will love you till the end.
У цьому можете переконатися самі. З нагоди свого п'ятиріччя гурт відправляється у великий тур. Зокрема, у Сумах їх можна буде побачити п'ятнадцятого листопада. А вже за два тижні, двадцять сьомого серпня, вони виступлять на головному фестивалі Східної України «Схід-Рок» у місті Тростянець.
Kiss from the heart kiss.